Ми з вами перейшли на листочок, і тепер ми будемо показувати внутрішні розміри будівлі. Тобто по зовнішнім, да, по зовнішнім розмірам у нас тут все ніби гаразд, окрім першої розмірної лінії, ми її будемо коригувати. А по внутрішнім розмірам ще поки нічого немає. Вони не відповідають, внутрішні та зовнішні розміри не будуть однакові, тому що, наприклад, ось приміщення оце по осям координаційним три тисячі шістсот від координаційної осі до координаційної, а всередині ми будемо мати меншу довжину та ширину, тому що частинку приміщення, да, корисної площі скрадуть наші стіни та перегородки. Тобто ми з вами живемо від стіночки так, до стіночки, від перегородки до перегородки, а не по координаційним осям. І маємо площу в квартирі конкретно по периметру наших внутрішніх, внутрішніх стін та перегородок. Давайте проведемо орієнтири. Давайте проведемо, перейдемо на шар. Так, Defpoints. Ми проведемо лінію на відстані від куточка, від внутрішнього куточка на десять не менше. І зверху так точно лінія від внутрішнього куточку на десять, можемо тут відійти на п'ятнадцять, подивимося, так, можна на п'ятнадцять відійти. І вертикальні нам потрібно відрізок, не відрізок, вірніше, а пряма. Відступили по горизонталі на десять, пустили таку лінію. Далі ми можемо цю лінію отак копіювати. Зараз ми її отак візьмемо і будемо проводити. Давайте подивимося. Так, де ж у нас тут йдуть розмірні лінії? Ось вони, ми цю першу орієнтир провели. Далі другий тут трішечки далі від санітарно-технічного вузла. І третю, також тут санітарно-технічний вузол, тільки захватити ось цю верхню кімнатку. Давайте ми ось так копіювати, схватили її, от трішки далі від санвузла, так ось десь приблизно. І тут, щоб захватити ось цю, е, так, яку нам тут кімнатку, ага, оцю нам кімнатку захватити, верхню. Так. Ось тут я побачила, дивіться, що тут я не переробила. Треба піти туди в модель і виправити. І ви бачите, ось тут перекреслюється, да? Такого неможливо допускати, тому оці, оцю площу приміщення ми трішечки здвинемо. І мені не подобається ось тут, також я буду здвигати. Заходжу в модель, заходжу в модель, здвигаю Так, перенести, здвинути подалі туди. Ось це мені також не подобається. Перенести трішечки отак можна перенести. І отут я не обрізала, тобто все дивіться уважно. І обрізати. Ось так обрізати. Ідемо в модель і дивимося, чи все в нас гаразд. Вірніше, на листочок і дивимося, чи ніде не перекреслили. Ми завжди можемо зайти в модель і змінити. Це ми кинули такі орієнтири для того, щоб сюди на ці орієнтири вносити розмірні лінії з відповідними відстанями. Переходимо на анотації, розмір. Початок кімнати, кінець кімнати поставили. Так, куди ж воно тягнеться? Так, зараз ми поставили, прив'яз, прив'язуємо. Ось воно, поставили. Так, після цього ми вмикаємо отут продовжити. І дивіться, по характерним точкам куточок, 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 куточок. І йдемо так по куточкам, по характерним точкам. І закінчуємо Enter. Бачимо, у нас нанеслися всі внутрішні та зовнішні розміри. Ми з вами ще, мабуть, не винесли розмір оцієї, оцієї стіни. Знову витягує так, як бажається автокаду. Не хоче правильно витягувати. п'ять міліметрів витягує. Ну, зараз ми спробуємо його виправити. Дивіться, не повинно витягуватися п'ять, ми пам'ятаємо, повинно бути тут написано п'ятсот десять. Ну, давайте виділимо властивості, шукаємо ем, одиниці, основні єдиниці, масштаб лінійних напишемо сто, Enter. Ага, п'ятсот шістнадцять, він повинен написати п'ятсот десять, але десь я, видно, не так схватилася. Ось тут трішечки, трішечки підтягнути. Ось сюди. Оп. Уважно. Бачите, трішечки не підтягнула і все вже. О, п'ятсот десять. Бачите, до характерних точок. Тільки до характерних точок, тому що винеси неправильно. Ми бачимо, що ось тут налізли розміри. Такого не повинно бути. Ми можемо схватити цей розмір і перенести ось так сюди. Ми можемо цей розмір на продовження отак посадити лінії. Тут ми не можемо на продовження. Тут можемо трішечки-трішечки змістити, а можемо ось так вниз потягнути.
Тобто на вільний простір. Обов'язково звертаю на це вашу увагу. Можемо ось так на вільний простір потягнути. Тут нас не може перетинати. Також можемо на вільний простір або туди, або сюди. Куди у вас є, туди і перетягуйте цей розмір. Схватили та перетягнули. Якщо у нас побудована вся розмірна лінія, все добре, ми можемо видалити ось цю лінію, щоб вона нам не заважала. Так же точно. Починаємо від куточка до куточка. Знову зараз притягне. Поставили. Продовжити. І починаємо до куточка, до куточка будинку, так, в уголочок, так, і пішли, поїхали. До кожного куточку, перегородка і до куточка. Enter. Знову дивимося, чи нічого нам не заважає, так, не перетинає, можна ось трошечки відтягнути, тут ніби все гарно. Якщо у нас все задовольняє, все добре, нема ніяких підозрілих розмірів, ми все це видаляємо, цю лінію. Далі розмір і починаємо, знову ж таки, можемо знизу від куточка до куточка. Бачите, тягне не той розмір. Ну, давайте спробуємо ще раз зверху вниз. О, потягнув вірно. Від куточка до куточка. Так, ось так ставимо. Тепер спробуємо продовжити, але воно буде продовжувати від края того. Тепер стрілочку вниз і вибрати. І нам потрібно від цього продовжити. І поїхали. Раз, два. Отут захватили прив'язку і край. Ось тут у мене куча всяких розмірів. Я беру і переносю, перетягаю, куди мені зручно. Оцей я розмір можу винести зовсім отуди, отак. Оці триста вісімдесят можу сюди відтягнути, це ви вже вар'їруєте самі, тобто будете розташовувати, тягати ті розміри самі. Ну і наступні також всі розмірні лінії вертикальні, я маю на увазі, по характерним точкам, що уважно, раз, раз, бачите, воно в мене хватає не той розмір. Розмір ще раз, ось так, чогось він схватив так. Тепер нас схватив вірно. Продовжити, продовжити, стрілочка на клавіатурі вниз, вибрати, край оцей вибираємо, і воно нам від цього краю буде продовжувати по характерним точкам. Знову ж таки, ось бачите, ось характерна аж точка, ось вона характерна точка.
По характерним всім цим точкам. Enter, закінчуємо. Якщо нам не потрібна ця лінія, ми просто її видаляємо. Знову ж таки, ось триста вісімдесят налізло, я його все це переносю. Я зараз на це все звертаю вашу увагу. Тому що, коли ми перейдемо до виконання курсового проєкту, там вже на це я не буду звертати увагу, там все буде робитися автоматично. Ну і останні наші розміри. Так, раз, ага, знову не хоче тягнути. Дивимося, ось, бачимо від куточка до куточка. Витягнула, поставила, продовжити, ще раз на стрілочка вниз, вибрати. І вибираємо ось цей розмір, від якого я буду тягнути. І поставила раз, поїхала два до куточка, ось в мене три характерна точка. Тепер ось у мене куточок, але я ось так проведу, оп. Далі і останнє. Ось у мене. Так, все, я показала всі розміри, коригую, де мені не подобається. Якщо ось так поналазило, то я виділяю, підношу до квадратика, перенести тільки текст і переношу тільки текст. Трішечки здвинула текст, щоб не налазив він на двері. сто міліметрів я можу тягнути наверх, на низ, можу аж сюди відтягнути, можу ось так наверх відтягнути. Отут в мене перетинаються розміри. Тобто я повинна виділити, перенести тільки текст. Ні-ні-ні, так, так, перенести тільки текст і змістити тільки текст. Тут я також зміщу текст, бо він дуже впритул знаходиться до мого цього розміру. Я на це вашу звертаю особливу увагу, щоб воно все не зливалося тут і всі розміри було дуже гарно видно. Ось я не винесла, бачите, товщину перегородки, мені потрібно її винести. Розмір цієї перегородки. Знову чогось зліва на, чи зверху на низ воно виносить, а там не виносить. Мені потрібно винести цю перегородку, а оцей розмір, так, а оцей розмір змістити. Так, уважно. Це ви все уважно передивляєтесь. Так, ніби все мене влаштовує, видаляю зайві лінії, видалила зайві лінії. Десь мені ще потрібно показати загальну товщину стіни. Зараз я покажу, може, ось тут загальну.
Товщину стіни, ось так, п'ятсот десять ми пам'ятаємо. О. І тільки на продовженні можна, якщо це кінцевий розмір, то можна його витягнути ось так на продовження розмірної лінії. Можна переглянути, що ми з вами зробили. Ми нанесли вже з вами зовнішні та внутрішні стіни, ми нанесли зовнішні розміри, ми з вами нанесли перегородки, нанесли санітарно-технічний вузол, нанесли сходову клітку, підрахували площу приміщень, показали внутрішні наші розміри. Тепер ми можемо переходити в модель і виконувати нанесення наших зовнішніх прорізів вікон, вікон та балконних дверей, а може десь будуть зовнішні двері.